У Національному природному парку Дністровський каньйон наверху лівого схилу долини річки Dniester в урочищі Глоди Іване-Пустенської громади у травні починає цвісти ковила найкрасивіша. Вид занесений до Червоної книги України. В серцях місцевих жителів вона живе під назвою шовкова трава. Ковиловий степ вкриває декілька гектарів горбистого схилу, створюючи неймовірно вражаючий вид.